27-річний Володимир служить у ЗСУ з 2016 року. Після строкової служби, розповідає, підписав контракт.
До 22-го року ми були на Мар'їнці, 9 місяців стояли в зоні АТО. Ми були на ППД, ми якраз вийшли з зони АТО і готувалися знову заходити в зону ООС. Нас підняли 24 числа по тривогі о 5 ранку, сказали, що почалася повномасштабна війна. Ми спочатку не повірили, думали, це навчання. Місяць ми пробули під Очаковом, зустріли їхній десант, відбили десант, чекали висадку з моря десанту їхньому. Не було висадки, нас перекинули вже сюди, за Миколаїв, ми пішли на Херсон. Дійшли до Олександрівки.
Під Олександрівкою у квітні 2022 року Володимир отримав перше поранення.
Після 2 тижнів лікування іще мені не зняли шви, я напросився добровільно піти на позицію, тому що не хотів залишати свій підрозділ, своїх хлопців, побратимів. Через тиждень, як я зайшов на позицію, я отримав вже тяжкі поранення. Це вже було 2.05. Нас двоє здержали 50 чоловік їхнього штурму. Ми відбили, здержали позицію з пораненнями. Я і мій командир взводу отримав. На жаль, він вже загинув.
У шпиталі Володимир дізнався про своє нагородження орденом «За мужність». Після другого поранення чоловік отримав інвалідність і був переведений на службу до Херсонського районного ТЦК.
Я займаюся мобілізацією, я сиджу на поліклініці, підказую, проводжу політінформацію, розмовляю з людьми. Комісію вони проходять, і заодно я розповідаю, і як краще їм, якщо вони хочуть в даний підрозділ там, или этот, я розповідаю, як краще їм це зробити і куди подати заяву, там, наприклад, відношення, щоб взяти з частини, в яку він дійсно хоче йти служити. Я розумію так, що третій рік війни, всі втомилися, але треба заміна, треба хлопців на передовій міняти, треба йти, треба, щоб вони також відпочили, побачили своїх сім'ї, своїх дітей. Багато хто приходить дійсно добровільно і бажають працювати в бойових підрозділах. Багато хто хоче на БПЛА, Ну, багато навіть тих, хто за 60, приходять і говорять: "Візьміть мене, я хочу служити", але ж вже ж вік не дозволяє. Багато дівчат йде на контракт. Молодих дівчат 20, 21, ось у мене проходила комісію, 19 років дівчина проходить комісію, йде на контракт і ще йде, ну, таким бойовим медиком в такий підрозділ бойовий, який весь час перебуває на передовій, працюють.
Родина чоловіка з тимчасово окупованого лівобережжя виїхали, говорить, навесні 2022-го, коли російські військові почали шукати сім'ї учасників ООС. Батько Володимира – військовослужбовець, до служби готується і молодша сестра.
Сестра також вже підписала контракт, навчається на офіцера. Батько також військовий, він до цього відноситься більш ну, гуманно. А мати, звісно, переживає, переймається за це все. Ми пояснили, що а хто як не ми.
Володимир говорить, має плани на майбутнє. Після закінчення війни хоче допомагати військовослужбовцям реабілітуватися.
В Україні зараз багато реабілітаційних центрів, але, ну, більшість, я от сам двічі лежав на реабілітації, більшість лікарів не розуміють, як працювати з тими хлопцями, які залишились без рук, без ніг, і в яких морально-психологічні є якісь розлади. То, що ну, лікарі у нас, вони мене лікували, я знаю, вони роблять все, що від них залежить, і я дуже вдячний їм за це. Але, ну, ніхто не може зрозуміти військового так, як той військовий, який був там же ж.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.